Був айтівцем, пішов до ЗСУ. В мирний час працював слюсарем, тепер опановує кулемет. У київському метро запустили інфокампанію про військових, які до армії прийшли з цивільних професій. Малюнки з українськими військовими авторства художника Микити Титова вже прикрашають майже всі станції метро. На одній з них побувала Ганна Рибалка.
Ким би ви не були у цивільному житті, ми поруч, щоби вас підтримати. Український ветеранський фонд презентує спецпроєкт до Дня Збройних сил України. Локація – столична підземка.
Тільки в силах територіальної оборони ти можеш зустріти в одному окопі пару кулеметників. Один з них буде доктором наук, фізиком-ядерщиком, а інший слюсарем ЖЕКа.
А ще один відомим режисером. Український актор і режисер, а ще військовий ЗСУ Ахтем Сеїтаблаєв вдягнув військовий стрій з перших днів Великої війни. І на передовій за побратимів і посестер чимало колег по цеху та решти цивільних професій.
Ніколи не думав, що вдягну цю форму, але це моя земля. Це Микита Титов, дуже знаний художник.
Сеїтаблаєв тримає футболку «Презент» із зображенням режисера на війні. Військовослужбовець на позивний «Саїд» нині знімає документальний серіал про події на передовій на замовлення Генштабу. В головній ролі військові тероборони. Сценарій пише сама війна.
Більше 10 років знімаю кіно про війну, про людей на війні, але ніколи не думав, що доведеться самому вдягти, але це для мене честь.
Росія бомбить Україну і треба захищати батьківщину. Про тих, хто змінив цивільні професії, малюнки художника Микити Тітова. Їх можна розглянути, їдучи на ескалаторі.
Ці ілюстрації, вони насправді вже досить давно ходять по соцмережах, і Український ветеранський фонд їх публікував. До 6 грудня ми вирішили нагадати всім, що в Збройних силах України досить такі непередбачувані воїни, які мали досить цікаву цивільну професію.
Про те, ким надихався, у коментарі п'ятому розповідає сам художник. Як виявилося, всі персонажі з малюнків реальні.
Це насправді всі справжні історії, вони не вигадані. Це історії, які я або чув, або читав, або це історії, власне, моїх знайомих. Ну, наприклад, я колись прочитав про виховательку дитячого садочку, яка зараз в Збройних силах, здається, в ракетних військах. От, ну, мені дуже захотілося про це намалювати.
На стінах метро є й малюнки вихованців Малої академії наук. Таким чином юні українці демонструють свою підтримку нашим військовим.
Ну, наші діти, знаєте, вони мріють про мир. Вони мріють про мир, переможний мир. Ми виховуємо дітей, щоб вони вірили в себе, вірили в Україну, тому що разом ми маємо перемогти.
Я неймовірно, неймовірно пишаюся нашими захисниками і захисницями. Це люди, які викликають гордість, повагу І я, і кожен українець, ми вдячні за все, що вони роблять. Я вірю, що вони переможуть. Ми всі віримо, ми знаємо, ми чекаємо на цю перемогу.
Ганна Рибалка, Микола Чеботарьов, П'ятий канал.